Ви помиляєтеся, якщо думаєте, що стиль old money – це лише відповідний одяг. Ви забуваєте про аксесуари. І сьогодні ми будемо говорити про сонцезахисні окуляри. І я вам назву шість дій, які видають, що ви далекі від old money. Сонцезахисні окуляри зазвичай потрібні нам для чого? Аби захистити наші оченята від сонечка. А ще, аби попередити передчасну появу гусиних лапок. Які ж це шість дій, які видають відсутність смаку? Перше – це звичка носити сонцезахисні окуляри на голові, а не на обличчі. Друге, не знаю чому, але чомусь багато людей думає про те, що носити сонцезахисні окуляри в торгових центрах, в магазинах, в кафетеріях, в інших закладах, де немає сонечка, це вважається модно. Я не знаю, звідки це пішло, але зустрічаю надто багато людей, які цим грішать. Третя дія, коли людина не знімає сонцезахисні окуляри під час розмови із іншою людиною. Наступна дія, яка видає відсутність смаку, це коли людина приходить до ресторану на обід або на вечерю, знімає сонцезахисні окуляри і кладе їх ось так перед собою на столі. Так робити не можна. П'яте. Кожні сонцезахисні окуляри мають на собі брендовану наклейку. Так ось помилкою є її не знімати. Дехто вважає, що чим більше людей побачить, якого бренду у нього окуляри, тим крутішим він стає. Але це не так. І останнє – фотографуватися в сонцезахисних окулярах, коли ви в компанії або з якоюсь групою людей, не можна. Натомість пам'ятайте, що сонцезахисні окуляри ми носимо на обличчі. Коли немає сонечка, беремо футляр, кладемо окуляри в футляр і ховаємо в сумочку. І остання моя рекомендація стосовно сонцезахисних окулярів. Можна надягати сонцезахисні окуляри на терасах ресторанів або кафетерій.